Коли взагалі пов'язують одеську мову з російською, мені стає дуже смішно, тому що, ну, я так само буду українською мовою розмовляти, ну, візьміть там нашу виставу «Сусіди», типу, умовно. Ну, і там все українською, одеською мовою написано. Ну, і немає там ніякої російської, але це абсолютно одеське. Ти це абсолютно, ну, ти відчуваєш на 100%, що це одеське.
Якщо взяти російські серіали, які знімалися тут в Одесі, я не хочу тут називати назву, ну, всі прекрасно знають, так?
Угу. Угу. Який я дуже сильно не люблю. Окей.
Ось. І ось я б спілкувався з людьми, які кажуть, що насправді росіяни спотворили там одеську мову.
Так, це правда. Це ка*ець. Це фейк. Російський серіал з споплюженою абсолютно, ну, мовою. Є кілька авторів, я їх навіть знаю в Фейсбуці.
А чим саме споплюжено? Як розпізнати справжню одеську мову від копіювання?
Справжня не імітує і не намагається. Дивіться, я вам зараз покажу, що таке споплюжена одеська мова, не на прикладі одеської мови абсолютно. Дивіться, коли людина не знає англійської зовсім, вона: I just wanna say that I do really know English. You know what I mean? Ну, і людина, яка знає, I just wanna say that I really know the English, you know what I mean? Ну, типу, not try not to be pretentious. Ну, типу, одесит, ну, типу, одеський автор в тому числі, да? Людина, яка просто, ну, має цю традицію, ну, колись, ну, взяла на себе ще там з дитинства, вона нікого не намагається цим вразити. Вона не намагається цим випендритись, вона не будує зайвих, ну, лінгвістичних конструкцій. Це перша ознака того, що це абсолютний фейк. Там з'являється якийсь «Ой, не говорите мені за ваше, которое то». І там от починається от таке от. Ну, зазвичай, я перепрошую, ну, типу, ми не так розмовляємо. Ми обираємо, дивіться, будь-яка мова чи будь-який троп мовлення, він проходить період еволюції. Це є така наука, називається меметика. Ну, типу, все елементарно, розумієте? Проходить певну еволюцію. Еволюція залишає тільки те, що зручно. Ну, те, що ефективно, те, що, ну, типу, краще, ніж попередній аналог. Ну, це та сама теорія Дарвіна, тільки в мовах. В одеській справжній мові залишилось, ну, типу, залишилось і живе справжнє.
Бачите?
Що зручніше, ну, типу, ємніше, ефективніше. Коли ти бачиш отаку конструкцію, яку хтось прям писав, намагався написати, напхати туди, як ви кажете, що, ну, типу, там, гей, що, і т.д. і т.п. Ну, це, скоріш за все, фейк.